Правила безпеки, правила життя. Що таке безпека? Безпека – це відсутність загроз життєво важливим інтересам людини, її життю, здоров'ю і добробуту. Сьогодні ми хочемо проговорити про правила поведінки в інтернеті, правила поведінки під час воєнного стану, правила безпеки вдома та на вулиці, правила гігієни. Правила безпеки в інтернеті. Ніколи не надавайте невідомим секретні відомості, такі як номер рахунка або пароль. У відповіді на повідомлення електронної пошти, миттєве повідомлення або повідомлення соціальної мережі. Не переходьте за посиланнями і не натискайте кнопки у повідомленнях, що спливають, які здаються підозрілими. Використовуйте надійні паролі та зберігайте їх у таємниці. Ніколи не публікуйте особисті інформації, якої ви не хотіли б бачити на дошці оголошень. Підходьте вибірково до пропозицій дружби. Періодично аналізуйте, хто має доступ до ваших сторінок у соціальних мережах, а також переглядайте інформацію, яку ці користувачі публікують про вас. Поведінка під час воєнного стану. Довіряй тільки близьким знайомим: батьки, родичі, друзі, сусіди, вчителі тощо. Не ігноруй звуки сирен, сигналів про повітряну чи іншу тривогу. Дослухайся до настанов, порад та застережень батьків, дорослих, з якими перебуваєш в одному приміщенні укритті. Ховайся в пристосованому для укритті місці. Якщо ти, перебуваючи на вулиці, виявив іграшки, мобільний телефон та інші речі чи предмети, які тобі не належать, пам'ятай, категорично забороняється піднімати їх, негайно повідом дорослих. Не передавай далі інформацію, якій немає офіційних підтверджень, а також у разі отримання якоїсь інформації від знайомих, проси посилання на її джерело.
Правила поведінки вдома та на вулиці. Ні в якому разі не відкривай двері, якщо дзвонить незнайома людина. На питання незнайомих людей по телефону, чи дома батьки, відповідай, що вдома, але вони зайняті і підійти до телефону не можуть. Гратися із сірниками, гострими предметами, шилом, ножем, ножицями не можна. Ніколи не ходи гуляти без дозволу. Батьки завжди повинні знати, де ти знаходишся. Ніколи не розмовляй на вулиці з незнайомими людьми. Також ніколи не розмовляй з людьми, які перебувають у стані алкогольного чи іншому стані сп'яніння. Якщо ти втратив батьків в незнайомому місті, стій там, де ти загубився. Якщо їх довго немає, звернися за допомогою на вулиці до поліції, в магазині до продавця, в метро до чергового. Правила гігієни. Умивайтеся зранку і увечері. Використовуйте засоби особистої гігієни. Чистити зуби не менше 3 хвилин. Завжди мийте руки перед їжею, після прогулянки і туалету. Не ходіть в одному і тому ж взутті на вулиці, в школі і удома. Удома носіть м'яке домашнє взуття. Для спортивних занять використовуйте спортивне взуття. Слідкуйте за чистотою свого одягу та взуття. Дбайте про чистоту голови, вух, ніг та рук. На кінець хочемо нагадати вам номери служб безпеки. Пожежна служба 101, поліція 102, швидка медична допомога 103, аварійна служба газу 104. Служба допомоги населенню за єдиним номером 112. Запиши ці номери та звертайся у випадку небезпеки. Вони спасуть тобі життя. Запам'ятай, ці правила безпеки збережуть твоє життя. Знай їх та не нехтуй цими правилами.